Відчуваємо ми гостро. Скласти ЗНО непросто. Недостатньо слово знати. Треба точно вимовляти.
Щоб тримати тулуб в формі, треба встати завчасу. Кілометрів 5 спробігти, зрання дивлячись красу.
Закладка із падолиста. Вечір, мабуть, чарівний. Листопад кружляє листя, килим тигровий, новий.
В люстро осінь задивилась звисока, яка краса, загадка в очах іскрилась, наче фольга небеса.
З'єднуємо слова у фрази. Вчимо наголоси разом. Зручний аркушик візьміть, вірші з вигодою вчіть.
Приморозок проділ робить, наче жалюзі з листків. Олень царину обходить, дощі коси зарядив.
Це лише початок, друзі. Наголоси з нами вчіть, щоб не бути потім в тузі. Далі буде. Цьомки. Ждіть!